Коли я говорю мовами людськими, ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любови не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Священне кохання залишається коханням при всіх обставинах, при достатку й при злиднях, при невдачах, при бідах, при хворобі й незгоді, тому що Бог створив чоловіка і жінку, і так створив, що вони вже не двоє, а одне тіло. І те, що Бог створив, людині не дано розлучити. Кожен, хто стає на рушник перед вівтарем, прирікає любов, вірність і чесність подружню, і що буде разом аж до смерті. В цьому їм допоможе Бог і всі святі. Дуже давно на землі був острів, на якому мешкали усі духовні цінності. Але острів, на якому вони мешкали, почав опускатися під воду. Усі цінності сіли на свої кораблі і поплили світ за очі. Залишилась тільки любов. Вона чекала до останнього, але коли вже було чекати нічого, їй теж закортілося податися геть. Тоді вона звернулася до багатства і попросилася до нього на корабель. Але багатство відповіло: «На моєму кораблі багато дорогоцінностей і золота, для тебе тут не вистачить місця». Коли повз пропливав корабель суму, вона попросилась до нього, але той відповів: «Вибач, любове, я такий сумний, мені треба завжди залишатися на самоті». Тоді любов побачила корабель гордості і попросила про допомогу.
Але та сказала, що любов порушить гармонію на її кораблі. Поруч пропливала радість, але вона була така перейнята веселощами, що навіть не чула, як її кликала любов. Тоді любов впала у відчай, але раптом вона почула голос десь позаду. Ходімо, Любове, я заберу тебе з собою. Любов озирнулась і побачила старого. Він довіз її до суші, і коли старий поплив, Любов спохопилась. Адже вона забула запитати його ім'я. Тоді вона звернулась до знання. Скажи, знання, хто врятував мене? Хто був цей старий? Знання подивилось на любов. Це був час. Час? Перепитала любов. Але чому він врятував мене? Знання ще раз поглянула на любов, потім вдалеч, куди поплив старий. Тому що тільки час відає, якою важливою в житті є любов. Як янгол ти зійшов з небес, сховав за спину свої білі крила, в очах небесний запал не погас, і внутрішня небесна ще є сила. В своїх руках тримаєш цілий світ, і весь цей світ живе одним тобою. Як промінь сонця душу всім зігрів, ти радуєш усіх людей собою. Ти янгол, що зійшов з небес, з тобою я по-справжньому щаслива. Життя без тебе втратило б свій сенс, твоє кохання, моя душа і сила. А тепер залишається віра, надія, любов. Оці три, а найбільше між ними – любов.